Величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Єва. Вихідні 10, 11 та 12 травня. Всі кондиціонери для білизни Kionen зі знижкою 50%. Це дуже також хороша акція. Дивіться, тут літр 800 і вони зараз по 84,50. Зверніть, будь ласка, увагу. Також є трішки менші по літру, вони 50 гривень 50 копійок. Ой, що я говорю? 49 гривень 50 копійок. Це я вже заокруглюю і гривні, і копійки, бачите? Я хочу вам ще нагадати, що 12 травня День матері, тому ми зараз з вами і подивимось, що з косметики, з парфумів також в акції. Дякую за коментарі та за вподобайки. Так, ну спочатку по миючих чистячих пройдемось. Фейрі також на вихідні 10, 11, 12 травня. Всі засоби для миття посуду Фейрі зі знижкою 30%. Давайте подивимось, які ціни. Так, ось такі можна придбати за 58,90, вага 500 грамів. Великий літровий Фейрі 125 гривень. Взагалі ще більше є 1,5-літровий 147 гривень. Також в акції Fairy Extra Plus 139 гривень. 950 грамів і Fairy Extra Plus вагою 650 грамів 95 гривень. Я дивлюсь, зараз хороші ціни на капсули. Ну як хороші, ну відносно, недорого зараз можна придбати капсули Persil 13 штук, 229 гривень колор. І це універсальні. І Persil Expert по 229, але тут в упаковці 11 штук. А ось Persil гель для прання 900, 900, 990, навіть без 10 грам. Вже би 10 грам тих долили, була би літра. 200, 900, 299 гривень. Я ще не проснувся, мабуть, <laughs> чи вже спати треба лягати. 299 гривень. А ось тут непогана ціна на гель для прання Лоск. Ароматерапія, гірське джерело. Вага також 990 грамів, майже літр, і ціна 199 гривень. Так що зверніть увагу. А ось літровий Аріель гель можна придбати за 259 гривень. Це дуже хороша ціна зараз на такий Аріель літровий гель. Це дійсно краще взяти Аріель, доплатити трішки.
Але 299 Персіл, тому краще вже Арієль. І ось такий, це йде для прання сенситів, для чутливих або для дитячої білизни 259 гривень. Наступна акція: купуй дві одиниці зубної пасти, ополіскувач для ротової порожнини Лакалут і отримай третю у подарунок. Так, давайте роздивимось наступну акцію. Old Spice всі чоловічі дезодоранти, гелі для душу, лосьйони після гоління зі знижкою до 50%. Найбільша знижка це йде на ось цей Old Spice, вони зараз по 70 гривень 90 копійок. Гелеві я бачу тільки в Аврорі, більше ніде в магазинах я не бачу, майже 80 гривень. В Єві, бачу тільки в Єві. Я сплю, я ще сплю, ще не роздуплився. І 70 гривень 90 копійок в Єві спрей Old Spice, також по акції. Так, ну а ціна на гелі для душу Old Spice по 100 гривень. І тут вага 400 грамів. Трішки менший можна придбати за 71 гривню, вага 250 грамів. Я щойно спробував ось ці дві новинки, Астронавт і Rockstar. Вони нещодавно з'явились на полицях в магазині. Надзвичайно мені сподобались, дуже цікаві аромати. Ну, але я не змінюю свій, тому що в мене White Water завжди залишається першим. А тут вже хтось придбав один, 149 гривень, був 252 гривні. Дійсно також хороша знижка після гоління, але White Water немає. Наступна акція 10, 11, 12 травня, мінус 40 від звичайної ціни, вся жіноча гігієна та гелі для інтимної гігієни Лінгері. Усі засоби зі знижкою зараз 40%. Так, 24 гривні ось такі. Ну, зрештою, я інформацію вам подав, а ви вже будете в курсі. І також знижка 40% на жіночі інтимні гігієни Лінгері по 60 та по 54 гривні. Тут йде 300 грамів. Акція на інтимні серветки для інтимної гігієни Лінгері. Купуєте одну 23 гривні і другу берете в подарунок.
Так, господинки, зверніть увагу, кешбек 80% на вашу карту, на весь туалетний папір, навіть і на сірий також йде кешбек 80%, ну і також на елітку. Вологий туалетний папір також приймає в акції 80% кешбек. Ось, наприклад, зараз ось такий папір, двошаровий, 4 штуки в упаковці від торгової марки «Літо» можна придбати за 31 гривню і ще й отримати кешбек 80%. Також зверніть увагу на ось цей туалетний папір, тут 175 відривів без аромату і він йде тришаровий. Ну і, звичайно, елітка Зева, 4 штуки в упаковці, 4-шаровий. Наступна акція святкова, можна сказати, да, до Дня матері можна придбати будь-яку щітку, браш для волосся. Зі знижкою, бачу, стоять жовті цінники. Ну і ще додаткова акція 80% кешбеку на вашу карту. Ось такий набір також можна зараз придбати зі знижкою. В наборі зажими для волосся 2 штуки, щітка продувна, бігуді на липучці 2 штуки. А ось такий набір можна придбати за 100 гривень. Тут в наборі 3, да? 3 бігуді липучки і 2 зажими. Такий також цікавий набір зі знижкою 50% іде. Так, тут у нас іде масажна щітка, резинка об'ємна і резинка пружинка по 3 штуки. Наступна акція на вихідні, можна привітати матусю, 2 дорівнює <clears throat> 4. Купуєте 2, а оплачуєте, купуєте, <laughs> берете 4, а оплачуєте за 2 штуки. Це часто така акція буває в магазині Єва. Я бачу, що з кожним разом завжди змінюється цікава біжутерія.
А тут у нас наступна акція 10, 11 та 12 травня. Мінус 60% на жіночі колготи 40 ден Vivian Petty. Ну що ж, зараз колготи можна придбати навіть не за півціни, а за 60% знижки, 55-60. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Вихідні разом з Єва Утера, Натів Монік. Та отримай третю одиницю у подарунок. На оці всі засоби. Тут дуже багато різних бомбочок для ванн, подарункове мило, східний лотос. До речі, продукти бачу зі знижкою 50%, деякі навіть ідуть. І плюс ще й акція 1 плюс 1 дорівнює 3. До речі, дуже цікавий крем піна для душу. Тришарова. Тут я бачу наступна акція на вихідні 1 дорівнює 2 на окуляри сонцезахисні та головні убори, пляжні капці та отримай другу у подарунок. Ось так. Так що зараз можна придбати окуляри, купуючи одні, а берете в подарунок собі другі. Тут також великий вибір, бачу, вже позавозили нові.
Матусі, завітай до Єви щітки Віталіті Про, дитячі робі. Травневі знижки вже чекають на тебе. Економія одноразові змінним картриджам та гель інтів.
Так, дівчата, сумки також приймають участь в акції 1 дорівнює 2. Не обов'язково брати дві пари окулярів, не обов'язково брати дві пари сумок, дві штуки сумок. Можна взяти одну сумку, одні окуляри або одні сланці. Зараз подивимось також на капці. Дивіться, яка 199 гривень, мабуть, да? Ні. Да, 199 гривень на літо. Багато великий вибір різних, є кольорові також. Ой, оці теж дуже красиві, якщо у вас спортивний стиль. Під джинси вона класно буде з довгими ручками. Ну і також, звичайно, можна придбати пляжні капці. Чоловічі 119, а жіночі 90, ну, 100 гривень. Вибір також великий, розміри в асортименті. Також акція 1 дорівнює 2. За 119 гривень, якщо берете тільки капці в'єтнамки, то ви заплатите тільки за чоловічі, а жіночі отримаєте у подарунок. Ну і що ж, найголовніша акція, також знижки 60% до Дня матері на вихідні всі жіночі парфуми. День батька коли буде? Щоб купували також і батькам, не тільки матусям, зі хорошою знижкою. Так, тут дуже багато усіх парфумів дійсно зі знижкою, до 60, навіть, да, 60% дійсно. Хто полюбляє оцей аромат від Lanvin, зараз можна придбати його за 1259 гривень. А от парфуми від Patricia Ledo можна зараз придбати від 199 гривень. 199, 249, 379. Так, ну що ж, дивимось наступну акцію на вихідні. Купуй дві будь-які одиниці декоративної косметики LCF та отримай третю одиницю у подарунок. Тобто 1 плюс 1 дорівнює 3 на усю косметику лінійки LCF. І, до речі, хочу сказати, що на багато позицій йдуть акційні, тобто зі знижкою, і ще й акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто оплачуєте два продукти, а берете 3. Косметика Glambi також зараз в акції. 80% кешбеку на вихідні. Вся декоративна косметика Glambi. До речі, також хочу зауважити, знижки йдуть жовтим цінником, акційні товари і додаткова акція 80 кешбеків відсотків на вашу Єва картку Мозаїка.
Ух ти, які гарні, як фарба, ну, в цьому у нас була фарба для малювання в першому класі. Такі кольори. Наступна дуже хороша акція. Маски тканеві для обличчя зі знижкою і ще додатково кешбек 80% на усі тканеві маски для обличчя. Кокос. Маска для обличчя.
До Дня матусі зустрічай круті знижки.
Вона вже не скаже, як то так потягує, то може нічого не скаже.
Вигідними пропозиціями в Єву. Купуй від 500 гривень.
Також наступна акція на Eveline Cosmetics. Акція 2 дорівнює 4. Купуєте 2, а от берете, оплачуєте за 2, а 4, 2 у подарунок.
Ще одна штучка має бути.
Бачу, деякі також йдуть в акційному, ну, з жовтими цінниками. І додаткова акція 2 дорівнює 4. Оплачуєте за 2, платите на касі. Так, ну ось чому сюди поставили оцю акцію. Маски, бачите, для волосся. Аж в кінці залу я знайшов оцей флаєр, можна сказати. 10, 11 та 12. Кешбек на всі тканеві маски для волосся, для обличчя. Так, чи це вже спека, чи я не виспаний, не знаю. Економних вам покупок, всього найкращого. Зустрінемось у наступному відео. Я хочу, щоб у вас було все гаразд. Всім пока!